Так, ми добрали мінвату. Отут частинку вже застелили. Вчора провели каналізаційні отвори. Це трап, тут буде душ, тут буде ось так кімната. Отак. Підсобне приміщення. Бойлер заховаємо всю історію з теплою підлогою, щиток, все таке. Мінвату також ще докупили, але привезли тільки частину. Це тут сорок упаковок, а піде десь нам приблизних сто двадцять упаковок. Закладаємо ми тут мінвати, приходить племянник, <laughs> заходить і сюди провалюється словами. Ой, бля! <laughs> Вивалив, порвав нам зовсім. Підлога вже майже закладена мінватою, будемо далі зашивати. Вони навчились літати, а я вчусь зварювати. Опа! Переходик. Ворота. Сам зварив, вже доварюю, обварюю. Перше відкриття воріт після зварки. Тарам-тарам-тарам.
Файно, файно. Супер.
Оп. Оп. А тепер закриваємо. <laughs>
Оці ломачок заберіть.
Ну, не...
Дивіться, як книжка пише. Рівнянюню капець.
<laughs> Володя коментатор, що той.
Так. Ну то що?
Ну не рівнюнюня, трохи скросилось. Скоси.
Ну то, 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 то нічого страшного. То на це.
Нема страху.
Так, нема страху, то, то, то точно.
Так, наше будівництво продовжується навіть при нічному світлі, скажімо так. Ми заклали підлогу вже майже всю мінвату. Мінвату вибрали базальтову, у нас тут іде двадцять сантиметрів. Далі прокладаємо ось такий паробар'єр фольгований. І потім стелимо О С Б. І вже після того будемо робити якби, те, контура теплої підлоги і заливати стяжку. Плюс у нас треба буде задача зробити по краях, щоб стяжка туди не розтікалася. Завтра будемо робити перегородки по е, кімната. Вже зробили планіровку кімната, ванна, де технічне приміщення, повиводили е, всі каналізаційні моменти. Е, ну, працюємо одним словом. А, і плюс завтра по електриці також будемо е, розводити, що де куди. Воно буде в нас в гофрі залізній, прорезинена якась така, і буде прокладатися, скруток не буде взагалі, і будуть е, всі кабеля проводитися до основного щитка, і звідти будемо робити до кожної точки розводку.
Так, друзі, будемо ставити ось таку систему на е, підлогу на тепле опалення. Це йде перероблений е, кондиціонер в теплонасос. Дуже ефективна штука. У мене вдома така ж, е, така стоїть. Споживання йде в район шістсот-сімсот ватт на будиночок. Ну, в мене так вдома вісімдесят квадратів. Тут в нас п'ятдесят, приблизно п'ятдесят два квадрати, то я думаю, що може бути таке, що може бути ще менше. То враховуючи мінвати двадцять сантиметрів, якби доволі непогано. По моментах, які вже якби зробили, трохи більше заклали мінвати, ну але ще далеко не вся. Вже зробили перестінки по е, перерозподіл на кімнату, на душ, там технічне приміщення. Е, зараз потрошки вже робимо е, воду, е, до кінця зашиваємо вже підлогу і будемо якби далі, далі працювати. Ну, якось отак, потрошки буду показувати.